Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Нардеп від ЄС Микола Княжицький вирішив за прикладом свого партійного батька нагнати необґрунтовану критику на нинішню владу через те, що президентка Словаччини Чапутова висловилася проти постачання зброї Україні. Відповідний допис з'явився у нього на особистій сторінці у Фейсбук. Ще в липні вони з Володимиром Зеленським захоплювалися рівнем стосунків. У чому справа? Словаки, на думку Чапутової, підтримали на виборах антиукраїнця Фіцо, і отже народ проти підтримки України. Як великий псевдоексперт Княжицький вважає, що цей симптом антиукраїнської політики все частіше проявляється в багатьох країнах, і на це є дві причини. Спершу Княжицький за правилом темного піару вирішив указати причину, яка справді має долю правди. За його словами, за більш ніж півтора року повномасштабної війни росіяни почали вчитися на своїх помилках. І це дійсно так, однак далі Княжицького понесло. Росіяни оговталися від помилок початку вторгнення і почали працювати ефективніше. Це відчувається і на фронті, і у міжнародній політиці. Слід очікувати викидів і провокацій проти Зеленського, Єрмака, Порошенка та кого завгодно. Мета – скомпрометувати весь політклас, і владу, і опозицію, і посіяти хаос. Росіяни сподіваються на антиукраїнських та антидемократичних політиків у Польщі, Штатах, Німеччині та інших країнах. Друга причина – втрата відчуття реальності нашою владою. Період співчуття після Бучі минає. Захоплення Зеленським уже не таке, написав він. Ну, звісно ж, як же порохоботою не приплести нашу владу до усіх бід, питання, звісно ж, риторичне, однак чомусь Княжицький не згадує, в якій реальності був його старший поплічник п'ятій каденції президентства, та на цьому ахінея Княжицького, звісно, не закінчилася. Критика влади усе лилася і лилася. Зараз ми повинні демонструвати суперефективність у просуванні України серед союзників і супердемократичні підходи у політиці. Нас підтримують саме демократичні сили, а хочуть знищити авторитарні. Має бути також жорсткість із реальними ворожими інституціями усередині країни. А що відбувається? Міністерство культури викидає мільйони на неефективні державні медіа. Секретар РНБО стверджує, що країну може представляти лише президент, прем'єр, спікер і МЗС, і називає інших політтуристами. Отже, таким чином опосередковано називає туристами і депутатів Європарламенту, конгресменів і сенаторів штатів, парламентарів країн Євросоюзу. Російська церква продовжує вести антиукраїнську діяльність в Україні. Складні часи. Маємо покласти край безвідповідальності, з обуренням написав він. Але давайте по порядку. З початку повномасштабної війни рівень ведення дипломатії в Україні зріс, мабуть, до найвищого рівня з часів незалежності. Президент залучив до перемовин та взаємодії вперше десятки країн світу, на які чомусь до цього ніхто не зважав. Окрім цього, демократичні установки з базисом будь-яких домовленостей та перемовин України на міжнародній арені. Тому тут Княжицький, очевидно, попав у штангу. Щодо Міністерства культури та боротьбу з ворожими інституціями, А хіба не вперше за довгий час Україна почала масштабні зачистки в держорганах та керівних кабінетах, як от звільнення та новопризначення міністрів, затримання корупціонерів та відкриття кримінальних справ? Чи пан Княжицький просто не хоче цього бачити? Щодо слів секретаря Данілова, все зовсім просто, адже представники ЄС ледь не лідери по закордонних поїздках на саміти та міжнародні зустрічі, на яких користі з них не зовсім багато. Єдине, з чим вони зазвичай повертаються до України, селфі з іноземними лідерами. То хіба це не туризм? А до чого тут західні чиновники, взагалі не зрозуміло. Княжицького, мабуть, занесло. Ну і остання російська церква. Тут достатньо спитати Княжицького, а чому ж за каденції Петра Олексійовича під куполом Лаври у історичному серці Києва усі роки його керівництва сиділи російські агенти, яких викрили саме зараз, коли при владі ненависний порохоботам Зеленський? Тож стає цілком очевидним те, що за цей промисловий допис Княжицького не більше ніж черговий вкид поплічника сивочолого, аби спробувати заробити трохи більше політбалів. Питання тільки в тому, що брудний піар зі звинуваченнями влади в країні, що воює, неефективний метод політборотьби. Тож єдине, що зараз варто зробити порохоботам, так це припинити свої ігри та взятися до реальної допомоги країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.